Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу про топ десять найкращих пасівок в Brawl Stars. Після їхньої покупки ви точно станете краще грати, а також вам буде набагато легше перемагати за тих чи інших героїв. Тому я вам рекомендую подивитись відос від початку і до кінця, а також поставити на нього лайк і підписатись на цей канал. Оскільки на подібні відеоролики я трачу дуже багато часу, і якщо ви це зробите, мені буде дуже і дуже приємно. Також зараз почалося відключення світла, і контент кожного дня стало набагато важче знімати. Ось, ну як бачите, я стараюся, надіюся, це заслуговує на підтримку. Ось, ну а я більше не буду затягувати, починаємо.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео.
І так, буду я розказувати з десятого по перше місце, тобто про імбові пасівки в кінці будуть найкращі, тому знову ж таки додивіться відос до кінця. І перша наша з вами пасівка є на Ель Прімо, а іменно Ель Фуєго. Ель Фуего, не знаю, як точно читається. Ось, що вона дає? Ель Прімо, коли він зарядив свій ульт і ультанув противника і зачепив його, він його підпалює. І на протязі чотирьох секунд ваш ворог получить тисячу сімсот вісімдесят шість одиниць урону. І це дуже імбово, оскільки багато інших Ель Прімо використовують іншу пасівку на швидкість. І в режимах три на три, чи, наприклад, в соло ШД, чи в дуо ШД, Ель Прімо з пасівкою на вогонь буде спокійно виносити Ель Прімо на швидкість. Тобто швидкість для Ель Прімо, напевно, потрібна тільки в бравлболі. Ось, більше я не знаю, де сильно можна використовувати цю пасівку. Ну а в соло ШД, як правило, більшість програвців використовують вогонь. І правильно роблять. В принципі, хороший вибір. Переходимо далі. На дев'ятому місці я розмістив пасівку на Колет, а іменно відкат. Колет, коли набиває свою ульту і, відповідно, ультує, всіх ворогів, яких вона зачіпає своїм ударом ульти, відкидує в саму дальню точку її ульти. Тобто, грубо кажучи, якщо вас, на вас залітає якийсь Ель Прімо, там, не знаю, Едгар, ви спокійно його відкидуєте зовсім в іншу частину карти. Я зараз не буду заходити, щоб це показувати, це буде довго. Ну, або добре, давайте я вам все-таки покажу. Хто не має цієї пасівки, обов'язково купіть, тому що для соло, дуо та й в принципі для тріо це дуже потрібна пасівка, оскільки на Колет часто залітають всякі Едгари, ну коротше танки. Ось, яких вона непогано контрить, а з цією пасівочкою вам буде набагато легше їх виносити. Тобто ви їх відкинули і вже тут ви їх добиваєте. Переходимо до восьмого місця. На ньому в нас розмістилася Пайпер. Я думаю, що ви знаєте, за яку пасівку я говорю, тільки треба знайти саму Пайпер. Ось.
Я говорю про пасівку засада. Дуже і дуже класна і імбова пасівочка. Ось, що вона дає? Коли Пайпер знаходиться в кущах, вона наносить на тисячу сто тридцять додаткових одиниць урону. Тобто, грубо кажучи, ви наносили там дві тисячі вісімсот, три тисячі, зараз ви нанесете чотири тисячі з копійками. Тобто, якусь нефулову біа ви спокійно ваншотнете, чи того самого ворона. Це дуже імбово і в соло ШД м, фактично всі грають з нею. Тобто, кешбек, ну вона потрібна тільки на тих картах, де нема кущів. В будь-якому іншому випадку вибирайте цю пасівку і не партеся. Точно не пожалієте. На сьомому місці я розмістив пасівочку на Брока. І тут я не можу сказати, що там четверта ракета дуже імбова пасівочка, тому що, в принципі, і перша пасівка йому також потрібна. Все-таки сорок чотири відсотки додаткових ракет — це теж класно. Але все-таки я вважаю, що четвертий, ну, четвертий заряд набагато краще буде, четверта тичка, називайте як хочете. Тобто, що таке три вистріли, що таке чотири? Вам буде набагато легше попадати і, ну, просто-напросто це додаткова тичка, це імба. Це імба. Ось. Переходимо до шостого місця, на ньому у нас розмістився Мортіс, а іменно його пасівка Страшний урожай. До мене ніяке питання не може бути, так переклав Google перекладач. Я не зміг перекласти слово «жуткая жатва». Ось.
И давайте все вместе.
Коротше кажучи, що робить ця пасівка? Мортіс викрадає життєву силу переможеного ним ворога, що відновлює двадцять відсотків здоров'я від його максимального запасу здоров'я. Е, я не знаю, як вам цю пасівку продемонструвати, я не думаю, що всі зрозуміли, що вона робить. Ну, коротше кажучи, коли ви вбиваєте противника і у вас там лишається, я не знаю, тисячі дві хп, то ви додатково відхилюєте там тисячу шістсот, дві тисячі, залежить як коли. Переважно Мортіс виносить е, кидальщиків, ось, і там це дуже класно працює. Зараз не хочу заходити в каточку. Хоча, ну, та це буде довго, то буде довго демонструвати. Надіюся, ви зрозуміли, та й... Ну, коротше, тут просто-напросто друга пасівка є взагалі не потрібна, то есть у вас скоріше заряджається ваш дальній стрибок. Ось, краще її взагалі не купляти. Ну, по суті, дві секунди вам сильної ролі не зіграє. А ось відхил вам дуже навіть допоможе. Особливо, якщо ви добре граєте, там, не знаю, в якісь режими три на три, де ви зможете носити по два, по три бравлера підряд, ви тупо будете сидіти на фул хп. Я лічно з таким стикався, коли в захваті мене нас тупо розносив Мортіс, і він був постійно фуловий через цю пасівочку. Ось. На п'ятому місці в нас розмістився Дінамайк. І зараз багато з вас подумає, думаю, за Діно стрибок? Ні.
Я говорю за пасівку демонтаж. Зараз Дінострибок, на жаль, ну, пасівка слабенька відносно, і в основному зараз і грають з демонтажом. Тобто хіба на супер закритих картах там можна взяти цю пасівочку. На більш відкритих всі беруть просто-напросто демонтаж і ваншотають майже всіх. І я не говорю зараз за дальників і ближників буває, там влітає шість-сім тисяч урону. Ну, залежить скільки ви баночок, звісно, зберете. Но переважно це саме так. І якісь едгари відлітають на ура, якщо нема в них ульти. Ось, хто не зрозумів, ця пасівка наносить додаткову тисячу чотириста сорок одиниць урону до тих трьох-чотирьох. Я не пам'ятаю, скільки точно пасівочка наносить, особливо на одинадцятій силі, там така люта імба. Так, скільки у нас наносить ульта? Ну, прошу дуже, чотири ка урону, то п'ять шістсот. А п'ять шістсот це немало. Так, на четвертому місці в нас розмістився Сем. Ось, з його пасівочкою, як ви думаєте, правильно, на відхил. З новими силами. Вибачайте, якщо не всі пасівки називаю по іменах, ну, коротше, я вам показую їх на екрані. Так, з новими силами. Е, коли Сем получає свої залізні перчатки назад, то Сем моментально відхилює двадцять відсотків здоров'я. Ось. І це дуже імбова пасівка, оскільки з цією пасівкою ви можете жити фактично дуже довго, коротше. Її люто порізали. Тобто спочатку Сем відхилював, якщо я не помиляюся, знову ж таки, хілиться на фул, і коли там залітаєте на противника, то ви в нього кидаєте ульту, залітаєте, прожимаєте гаджет, і ще й підбираєте ульту, і ще й підхилюєтесь. Ось іменно через цю пасівку Сем ще досі є іграбельним і, в принципі, одним з непоганих пасів для соло ШД. Ну, більше його, звісно, використовують в дуо. Принаймні мені так здається. Ось. Ну і плавно ми підійшли до трьох самих імбових пасівок, на мою думку, в Бравл Старс. Народ, якщо з якоюсь думкою ви не погоджуєтесь, то напишіть в коментах про це, а також напишіть, чому саме ви не погоджуєтесь. В топ три самих імбових пасівки в нас входить Бас з його пасівочкою «Гострі очі». Google перекладач, в мене, до мене ніяких претензій. Радіус заряду супера база збільшується на тридцять три відсотки. Просто щоб ви розуміли, зараз знімаємо іншу пасівку. Ця, до речі, пасівка мало що вам дає, то есть, реально, якщо ви граєте в соло, ШД чи люба дуже, ну, середня карта від, ну, по відкритості, беріть цю пасівку. Тобто дивіться, зараз у нас ось такий радіус.
Тепер виходимо в меню, міняємо, ну, вибираємо цю пасівочку на радіус, ви зараз просто будете в шоці, хто її не бачив, хто не знає. Тому що коли я все життя грав з пасівочкою на база з цією іменно, тому що база я ще отримав з Бравл Пасу. Ось. Коли я пробував грати без цієї пасівки, це нереально. Тобто дивіться, наскільки більшим став радіус, наскільки вам легше набивати ульту.
Ну, коротше, серйозно, не рекомендую без неї взагалі грати, я не знаю. Я фізично не можу грати без цієї пасівки, тобто мені не вистачає радіусу.
І це було третє місце. На другому місці в нас розмістився Гріф. Я теж думаю, що ви здогадуєтеся, з якою пасівкою. Особливо ця пасівочка була імбовою в режимі хот-дог, ШД, хот-дог, якось такого воно називалося. А іменно ділова хватка або стійкість бізнесу. Знову ж таки, Google-перекладач в допомогу. Ось, що робить ця пасівка? Кожні дві секунди Гріф відновлює до п'ятнадцяти процентів здоров'я, якого йому не вистачає. Тобто, там, не знаю, вам знесли три тисячі, чотири тисячі хп, ви там кожні дві секунди будете відхилювати, ну, по триста здоров'я, по триста очків здоров'я, по чотириста. Залежить, скільки вам знесли. І є реально моменти, де ви там чуть не до тисячі хп відновлюєте, це дуже імбово. Тобто, ви стріляєте собі і ви хілитеся, це просто імба. Хто не знає, ну, типа, нормально бравлери не хиляться, коли стріляють, то есть. Там треба, по-моєму, чотири секунди, щоб е, не стріляти, щоб чуть відхилитися. Ось, а з цією пасівкою ви спокійно хілитеся, ніхто на карті не хілиться, а ви хілитеся. Також та тема була дуже імбова, коли була піявка, і, як вже і сказав, в режимах з хот-дога. Ну а перше місце, на мою думку, займає пасівочка на нашого з вами Честера. Ось, на мою думку, це сама імбова пасівка в ігрі, і без неї я вам не рекомендую взагалі іграти на Честері. І називається вона Белла Манія. Ну, Google перекладач мені не переклав на українську, тому просто Белла Манія. Ось, що вона робить? До атаки Честера додається ще один етап дзвіночка. Це люта тема. Тобто, ви зносите спочатку тисячу хп, потім дві, потім три, без.
Без пасівки, потім знов одну тисячу, дві, три. Тобто за, без пасівки ви зносите шість к хп, а з пасівочкою вже зносите десять. Дивіться, як це працює. Тобто раз, два, ага, чи в нього чи більше урон. Ну, коротше, дивіться, ось. Ну, чотири тисячі, п'ять к урону. п'ять к урону, тобто з пасівкою ви зносите три, майже тринадцять к урону. Що дуже класно, особливо для якогось сейфа, або, в принципі, для ближніх. Тобто три тисячі вісімсот, пух, е, скільки там було, ну, десь коло п'яти тисяч. Ну, це імба, типа, це імба. Плюс з цим гаджетом це просто пушечка.
Тому, народ, серйозно, на якого, на якого бравлера, ну я справді рекомендую брати іменно цю пасівочку. Тобто від іншої там сенсу мало, а з цією пасівочкою ви зможете спокійно перемагати. Тобто, можете навіть на якусь штольню. Це люта імба. Ну і на цьому наш з вами топ підійшов до кінця, а також і відео. Я максимально надіюся, що воно вам сподобалось. Якщо це так, то будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал, оскільки на подібні відео я трачу дуже багато часу, і мені дуже приємно, коли ви мене підтримуєте. А також напишіть любий комент, наприклад, слово Честер. Ось, також можете написати, що ви би хотіли побачити в наступному відео, або напишіть якісь ідеї для подібних відеороликів. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Завтра.